Ось так нагороди до Дня гідності та свободи отримали за 1,5 сотні криворіжців-волонтерів. Вони невпинно другий рік поспіль забезпечують надійний тил захисникам, що у цей момент боронять нашу країну на різних ділянках фронту. Серед них Ганна Володимирівна, яку можна назвати волонтеркою широкого профілю, бо кому тільки вона не допомагає. Для передчасно народжених діток плете тактильні іграшки. Для захисників в'яже теплі шкарпетки, які гріють і тіло, і душу. Збирає та здає макулатуру, а на отримані кошти купує та передає нашим захисникам зігрівайки та інші необхідні речі.
Я допомагаю собі, по-перше. Це допомога, це мій спокій, моя якась впевненість в тому, що все буде добре, що буде перемога наша. Скора перемога, я надіюсь. І ну, емоції яскраві, тому що, ну як, допомагаєш і ти живеш.
Активно до волонтерської діяльності включився й великий бізнес Кривого Рогу. Майже 2 роки поспіль підприємці безкоштовно надають усе необхідне для підвищення обороноздатності міста та країни. Допомагають облаштовувати позиції, надають паливо та обігрівачі, забезпечують утепленою військовою формою і не тільки.
Ми постійно допомагаємо нашим захисникам. Це палети, це просто гуманітарна допомога, це просто якісь потреби, які вони озвучують. Від початку ми завжди робили знижки нашим захисникам по максимуму. Потім ми долучились до програми «Я ветеран» і зараз вже продовжуємо офіційно це все робити. Все, що потрібно для наших військових, це буде допомогою. Немає маленьких донатів, як кажуть, да, і немає маленької допомоги. Кожна допомога має значення.
Нагороджували й тих, хто гостинно приймав переселенців з інших регіонів, комунальників, які долали наслідки ракетних ударів по Кривому Рогу, фахівців, що працювали над відновленням водопостачання після підриву Каховської ГЕС та долали інші виклики, спричинені діями Російської Федерації.
Ми вже разом, пліч-опліч, як одне серце, відпрацювали, ну, ще трохи менше, але скоро буде вже 2 роки війни. І Кривий Ріг за цей час об'єднався потужно разом. Спочатку відстояв місто, тому що ми пам'ятаємо, як на початку війни, там, в перші місяці війни, коли окупаційні війська пройшли Херсон, пройшли Херсонщину, фактично тим містом, яке зупинило російську групировку.
Свої внески у майбутню перемогу України продовжує робити й Рада оборони Кривого Рогу. За майже 2 роки повномасштабного вторгнення підкріплення отримали понад 100 військових частин, а загальна сума переданого для них спорядження складає більш ніж 1,5 мільярди гривень, що є однією з найбільших допомог для військових серед інших міст нашої країни. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.